Бути! Лікарні Придніпровській бути!
Сьогодні збираються люди і зробити пішохідну ходу через проїзну частину, щоб влада звернула увагу, що порушити сорок дев'яту статтю Конституції не можна, що Конституція – це закон прямої дії, що його треба виконувати, і навіть якщо ми бандити, чи вони бандити, Конституція – це головний закон, який треба виконувати. І ми хочемо привернути увагу. Ми хочемо, я, як людина, яка користуюсь послугами цього медичного закладу, хочу підтвердити, що цей лікувальний заклад має право на існування, має право для того, щоб він працював, щоб я міг отримати медичну допомогу, щоб мої діти, внуки отримали медичну допомогу.
Чергова акція, значить, попередження нашого господина Малецького про те, що не потрібно робити те, що людям не нра- не подобається. Закриття лікарень, шкіл, дитячих садків і всього остального. Планувалося дану акцію зробити повністю блокування цих трьох пішохідних переходів, тобто міст. Ну, ми так м, поговорили із правоохоронними органами, з другими, що дійсно стратегічний об'єкт, і щоб перекрити його, не дай Бог, буде повітряна тривога, вони, щоб роз'їхатися, то швидко не роз'їдуться. Тут буквально десять, п'ять-десять хвилин, і міст буде заповнений транспортом, і з усіх сторон будуть стояти. Ну, якщо господину Малецькому це не дойде, то прийдуть люди, мабуть, наступний раз і зроблять е, друге.
Ми вийшли на мирну акцію протесту по приєднанню нашої лікарні до першої лікарні. Ми категорично проти. Ми хочемо працювати в нашій лікарні. Нас повністю устраює наш головний лікар.
То, що я хочу, щоб громадяни України лікувалися, як записано було в Конституції, що ми соціальна правова держава, а не так, щоб всякі бариги закривали лікарні, щоб набивати собі кармани. Оцього, чого я тут і хожу. І при... зову всіх людей, ваша хата не буде з краю. До вас теж дійде. Тоді буде пізно вже. Виходьте, виходьте разом з нами.
сорок три роки одробила на залізниці, пішли на заслужений відпочинок, і Придніпровська лікарня наша краща, віддати її комусь ми просто не готові. Просто не готові.